П морозиво за двісті гривень на сім порцій. Я вам покажу смачний рецепт, а ви зберігайте та діліться з друзями. Літо прийшло дуже швидко, а успіх гарного тіла не лише у спорті, а й у правильному харчуванні. Я не вмію відмовляти собі у смачненькому і постійно не добираю необхідних нутрієнтів. Тому такий десерт для солодкоїжок у літню пору буде просто знахідка. І перше, що нам знадобиться, це протеїн. Я обрала шоколадний для максимально насиченого смаку. Творог п'ятивідсотковий для мене найсмачніший, а взагалі можна обрати і нуль відсотків. І третій основний інгредієнт, який я додаю майже у всі десерти, це банан. Додаю його майже стільки ж, скільки і творогу. Тепер наша задача просто все змішати. Я навіть не готую за допомогою блендера, просто товку все виделкою і перемішую. В кінці відео покажу вам ка бе же у цього десерту, і ви будете в шоці від того, наскільки воно корисно і ситно виходить. Я з тих людей, які зранку на П П, а ввечері п'ють колу. Тому пропоную вам у коментарях накидати мені смачненьких десертів, які також можна приготувати, коли ти на правильному харчуванні. І, можливо, в нас буде таке меню, що не захочеться нічого під'їдати. Тим часом я вже все перемішала і трошки заморочилась, поклала дошку на ваги. Роблю кожну мороженку по сто грамів для того, щоб було легше рахувати нутрієнти. Чесно кажучи, виглядає воно так собі, і в ідеалі, звісно, піти і купити собі форми для морозива, і це буде взагалі ідеальний варіант. Шоколад, звісно, можна не додавати, але для мене це якась, знаєте, ізюмінка, так сказати. Я обрала дев'яносто дев'ятивідсотковий, в ньому всього півтори грами цукру на сто грам. Розтопила його у мікрохвильовій пічці і вже на трохи підморожені свої котлетки полила цей шоколад. Ось так це виглядає, і кладу ще у морозилку, щоб воно трохи охолонуло. І давайте знімати пробу. Знаєте, що мені нагадало? Пам'ятаєте, було морозиво таке сирочок? Ось це стовідсоткове потрапляння. А ще воно виходить дуже ситно, тому що має п'ятнадцять грам білку на сто грамів. Ось вам ка бе же у, яке вийшло в мене. Якщо вже готували щось схоже, пишіть у коментарях, чи сподобалось.